Добрий день! Сьогодні хочу зробити відеоогляд будинку в селі Ходосівка. По документам Ходосівка, фактично це кругле Кременище, знаходиться в закритому котеджному містечку. Будинку зараз робиться ремонт. Сам будинок 240 метрів, а також є тераса з теплим полом, її можна закрити, вона може бути зимова. Закрита тераса. Ділянка 10 соток. Тут зроблена дощова система, окремо люк, водовідвід води. Вже є газон рулонний, ялинка зроблена красиво, посаджена, і великі сосни на ділянці. Їх багато. Зараз в будинку дороблюється ремонт. Робиться також навіс великий на багато машин. На 4, вже вони, да, десь на 6 машин. Ну, зараз ми дійдемо туди і ви побачите. На 6 машин навіс робиться величезний. Будинок знаходиться в гарній локації. У містечку є свій дитячий спортивний футбольний майданчик. Величезний ліс поруч, можна гуляти. Дуже красиве, тихе, затишне місце. У будинку є цокольне приміщення порядка 30 метрів. Ось я тут повний ріст стою. Ось десь метр 90 з чимось, метр, мабуть, 95 стеля. Свердловина зроблена також. Бачите, дощова система, водовідвід води з металу. Давайте я вам покажу терасу. Ділянка красиво обіграна, переход гарно зроблений двома терасами невеличкими. Задня ділянка, пологий нахил, гарно вирівняна, і також є сходинки на передню ділянку і там навіс для авто. Ось така тераса, обшита, вже утеплена, з теплою підлогою, бачите, яка велика стіна. Будинок побудований з керамічної цегли, також утеплений мінватою і ще клінкерна цегла, як ви бачите. Подивимося ще ділянку, а потім вже підемо в самий будинок. В будинку вже зроблена плитка в санузлах. Робиться, повторюсь, робиться з готовим ремонтом. Бачите, такі сходинки. І тут буде зашиватися, і буде такий великий, великий навіс. Раз, два, три, чотири, да, ну 6 машин навіс. Є три фази виведено під електромобіль. Тут є септик з приливом. Зараз також займається, щоб газ завести в будинок. І передній план будинку. Це як гарно виглядає сам будинок. Кольорова гама разом з соснами. Дуже, дуже красиво. Також сосна, бачите, ми зараз тут йдемо. Не сосна, а ялинка величезна. Ось так будинок виглядає спереду. Гарний заїзд зроблений, тротуарна плитка. Тут буде лічильник під газ. Вечором є підсвітка забора і самого будинка. Кутові вікна красиві також. Бачите, як зроблено в цьому місці навіс. Так само буде зашиватися і в цьому будинку. Дуже тут тихо, спокійно. Мало проїзна ця вулиця, ну і воно знаходиться в котеджному містечку з охороною, тому тут тільки свої можуть їздити. Зараз дороблюється з цієї сторони озеленення. Бачите, яка ялинка. Прямо до другого поверху йде. Тут сосни величезні.
Місце під генератор зроблене. Так, підемо тоді всередину будинка. Тут дуже мокро зараз. Зараз обійду. Хантер автополив зроблений, бачите, з такими форсунками. Вхідна зона алюмінієвий профіль. Вже зроблена стяжка, теплий пол, стяжка фінішна, вже можна сюди плитку робити. Стіни всі підготовлені, вже побілені, можна їх красити. Зліва санвузол, вже плитка зроблена. Бачите, тут рукомийник з дзеркалом, душова вбудована система, трап також зроблений під нахилом, і тут санвузол. В цій зоні місце під велику шафу, зроблена вже підсвітка. Це велика котельня з пральною зоною. І відкривається велика кухня-вітальня. Місце під стіл. Це кухня. Вже стеля зроблена. Місце під вітальню. Рехау вікна, 80 профіль. Кухня вітальня з виходом на терасу. Такий вид красивий. І ще на першому поверсі є кімната. Кухня вітальня з виходом на терасу, внизу цоколь. І ще окрема кімната.
Виводи під кондиціонери також зроблені. І давайте на другий поверх підіймемось, подивимось. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб і надалі бачити першими ці відео, які ми робимо. Другий поверх. Зрозуміло, все ще на стадії. Тут будуть сходи будуть деревом обшиті обов'язково. Так, давайте справа наліво, так? Окрема кімната з кутовим вікном красиво. І тут гардеробна. Вже купив ванну Девід. Гарна кімната. Хто любить багато речей для дитини, ось якраз, що є і дівчата, і хлопці. Хто любить більше речей, то це кімната з своєю гардеробною. Декілька варіантів буде освітлення. Бокові, всередині освітлення. Друга кімната. Також з кутовим вікном. Якраз сонечко з'явилося. Праворуч санвузол. Зараз тут все дошивається і буде внизу вже зроблена плитка. Ось така вона. А плитка буде. Ось це загальний санвузол. Також трап зроблений, будована інсталяція. Є також вихід на горище. Окрема зона, можна щось зробити там, чи речі складати. Ми подивилися дві спальні, санвузол, і зараз буде велика спальня своя батьківська, мастер-спальня зі своєю гардеробною, великою гардеробною. Хтось каже, що я б собі кабінет зробив, то можна і кабінет зробити, але чи об'єднати кабінет і гардеробну. Така велика спальня зі своїм ще санвузлом. Дуже красивий краєвид.
Дуже класно, що сусідній будинка немає ззаду. Ще більше панорами, більше сосен. Сусіди не давлять. Дуже, дуже класна локація. Запрошуємо всіх. І також мастер спальні обов'язково є свій санвузол. Бачите поєднання двох кольорів: коричнева плитка, світло-коричнева і світло-сірий також колір. Да, тут місце під душову, туалет, біде, раковина, рукомийник з зеркалом. Ось такий санвузол. Тоді я вам показав повністю весь будинок. На горище тільки що не поліз, <laughs> але горище велике повністю на весь будинок. Так? То в будинку є 4 окремі спальні, 4 окремі кімнати, велика кухня-вітальня, місце під їдальню з терасою. Також є 3 санвузли, є великі дві гардеробні. Отак, до речі, дах виглядає і цього будинка, і той, який ми тільки що дивилися, металочерепиця, утеплена мінватою. Все є в будинку, так що всіх бажаючих запрошуємо. Ціна буде точно в описі під відео. Скоро, буквально в районі, там, може, місяця півтора-два він буде дороблений до кінця. Можна і прискорити цей процес. І також над кожною сходинкою є вивід під освітлення. Можна зробити, на кожну сходинку буде з освітленням. Тоді буду закінчувати наше відео. Запрошуємо всіх. Всім гарного дня. До побачення.